Привіт! З вами Наталя і компанія SpainDom. Сьогодні розповім, які документи потрібні для відкриття рахунку в банку та купівлі нерухомості в Іспанії. Перше – це закордонний паспорт. Має бути дійсним мінімум шість місяців, краще рік і більше. Якщо закінчується через три-чотири місяці, банк може відмовити у відкриття рахунку або попросити новий документ. Друге – це NIE, це ідентифікаційний номер іноземця. Без нього зареєструвати нерухомість просто неможливо. Потрібні паспорт, заповнена анкета, квитанція про держмито. Це коштує приблизно десять євро. Термін оформлення займає один-два тижні. Третє – це іспанський банківський рахунок. Відкривається він особисто. Необхідно також мати при собі паспорт, NIE, підтвердження адреси. Деякі банки також просять довідку про доходи або податкову декларацію, виписку з банку країни проживання за шість-дванадцять місяців. Четверте – це підтвердження походження коштів. Підійдуть договір продажу нерухомості, спадщина чи дарування, також довідка про доходи, банківська виписка з надходженнями. П'яте – це сімейний стан. Якщо ви у шлюбі, то вам знадобиться свідоцтво про шлюб та згода чоловіка або дружини. Підсумок. Мінімальний пакет документів – це паспорт, дійсний не менше шість місяців, NIE, рахунок у банку і підтвердження походження коштів. Решта залежить від ситуації. Компанія SpainDom допоможе все оформити швидко та правильно. З вами була Наталя і компанія SpainDom. Підписуйтесь, щоб не пропустити наші поради про нерухомість в Іспанії.